Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Вчора у нас був гороскоп по яровізації картоплі на травень місяць 25-го року. І ви попросили зробити вже на червень місяць найкращі дні посадки і на травень ще раз повторити. У нас є на каналі вже ці гороскопи, але так раз ви, якщо ви просите, то, будь ласка, ми можемо нагадати, якраз попереду 16-17 травня можна буде висаджувати картоплю, і це дуже гарний час і для того, щоб копати і зразу їсти, і для збереження. Нам треба зберегти. Другий період в рибах на продаж, як ми завжди говоримо, тому що вона не зберігається. І третій період у нас буде він нічний, але у нас багато підписників в різних країнах, і для них це годинний пояс якраз буде нормальний. Отож, будь ласка, використовуйте цю інформацію. А тепер на червень місяць. До речі, ці гороскопи підходять і для посіву насіння моркви та буряку, тобто всіх коренеплодових овочів. Що ж, давайте розглянемо на червень місяць агрогороскоп посадки картоплі на червень. Час київський. Гарний період починається 13 червня. Знову, як і в травні місяці, перша частина місяця якраз буде, коли буде місяць знаходитися в кінці першої та в другій фазі і повня 11-го. А це значить, виростуть дуже гарні корчі, зелені, багато листя, а під корчами буде мілюзга. Так говорили мої батьки, ще інакше говорили, але то некоректно, як вони говорили. Можу тільки сказати, що населення деякої країни, і не хотілося вибирати ту картоплю, але так було, коли ми садили перед повнею, тобто перша та друга фаза. І ось у нас гарний період вже після спаленого шляху місяця починається 13 червня з 10 години ранку до кінця доби, 14 червня з 0 годин до 10 години ранку. Наступний період телець спадаючий місяць 21 червня з 6 години ранку до кінця доби гарний час, 22 червня всі 24 години та 23 червня з 0 годин до 9 години 30 хвилин ранку. Ось, бачите, у нас такі гарні періоди, але це у нас друга половина місяця. Що ж, вже будемо надіятися, буде гарна погода. Будемо ще готувати гороскоп ведичний на червень місяць, тому що у нас якраз вже 2 місяці саме на Україні. Ми бачимо, що тут дійсно здійснюються такі природні кліматичні умови, які повинні бути саме по ведичній астрології в районі екватора. Все змінюється зараз, і епоха в епоху переходить не просто так.
Тому будемо ще розглядати ще і червень місяць, до речі, і всі місяці, для того, щоб знати, коли ж розпочнеться зима, чи не розпочнеться вона зразу дуже різко ще у вересні місяці. Може й таке бути, але поки що спостерігаємо за ялинками і будемо вивчати погодну ситуацію. Ну що ж, ми підготували відповідь на ваші питання. Бажаємо вам щастя, здоров'я, гарної погоди та удачі у ваших справах. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.